Давайте швиденько пройдемося по відверто непотрібним побічним лініям та повернемося до основного сюжету. Лінія детектива – лайно. Колишній поліцейський за 2 роки розслідування зробив менше, ніж якийсь лівий тип з вулиці, у якого прокачана чуйка. І мало того, навіть виказані підозри другий протагоніст не прийняв до уваги одразу, через що поплатився своєю командою. А у кінці, хоч він і дістався своєї цілі, але по великому розрахунку нічого не досяг. Так, він знову зустрів свого брата, задав те саме питання, що й в першому сезоні, та знову не отримав відповіді. Все. Звичайно, через його втручання будівлю, де проводились ігри, знищили. Однак це його настільки задовольнило, що він припинив будь-які подальші розслідування. Але детектив не впіймав нікого, хто був би до цього причетний. Та і всі глядачі прекрасно розуміли, що із тими ресурсами, які були витрачені на гру, її навряд чи припинять та скоріше відновлять в іншому місці. Так і відбулося у кінці.